Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Доброго ранку, малята! Погляньте на ці сади, як вони квітують. Цвітуть груші, яблуні, сливи. Зовсім скоро розцвітуть і наші сади. Ми будемо милуватися їхньою красою, нюхати запашні квіти. А згодом на деревах замість квітів з'являться маленькі зелені яблучка, чи грушки, чи сливки. Вони будуть рости, рости, улітку достигнуть, ми будемо їх зривати і їсти. Малята, а ви знаєте, на яких деревах які виростуть плоди? Що виросте на яблуні? Так, яблука. Що виросте на сливі? Сливи. Що виросте на вишні? Вишні. А що виросте на груші? Груші. А чи можуть вирости яблука на сливі? Звичайно, ні. Молодці, дітки. Тепер уявіть собі, що в чужому садку росте чудова яблуня з червоними соковитими яблучками. У вас таких яблучок немає, а вам їх так хочеться скуштувати. Що ви зробите? Так, уявіть собі, у хлопчика Ромасика сталася така історія. Тільки хотілося йому не яблучок, а грушок. Послухайте, що з ним сталося. У Ромасевому садку ростуть самі яблуні. Тож і вродили там тільки яблука, а Ромасеві закортіло грушки. Підійшов Ромась до огорожі і почав тихенько перелізати у сусідній садок до Петрика, де жовтіли груші. Раптом зачепився за гвіздок, а штанці др і розірвалися. Де не взявся Петрик, а в руках у нього соковита червонобока груша. Ромасю, каже Петрик, хочеш, я тебе грушкою пригощу, а ти мене яблучком. Сидить Ромась на лавочці, тримає Петрикову грушу та й думає, і чому я так, як Петрик, не здогадався зробити? Як учинив Ромась? А чи можна без дозволу брати щось чуже?
Чому Ромась поліз у садок до Петрика? А що ж зробив Петрик? Розумнички, а ще, дітки, можна просто чемно попросити. Малята, бажаю вам чудового настрою. До побачення!